Привіт, я Луїза, і тут ловимо ворога на брехні і дурощах. Це крінж новини з окупації. Бузова показала дупу російським дітям. Шоу називалось «Концерт ко дню защиты детей». Співачка хоч і топила за Путіна та С В О, потрапила в пул неугодних. Після скарг депутатів-комуністів почата перевірка, а в Госдурки пропонують ввести для артистів обов'язковий дрес-код. Біля Роботиного була помічена новітня техніка росіян – мотомангал для пушечного м'яса. Недовояка Р Ф вирішив потикати палицею F P V-дрон, що не вибухнув. Ось результат – м'ясо вже смажене. Російські потенційні вдови впали на коліна перед Міноборони Р Ф. Молили відпустити додому їхніх чмобіків, поки не вбили. Кликали на розмову міністра Білоусова, але той не вийшов. На тому і закінчили. Удар по Шебекіна на Білгородщині. Росіяни виють про обстріл ринку, але мовчать, що там стояла установка «Іскандер». Хаймарс розвалив також П П О С триста окупантів, також біля Білгорода. А тепер без жартів. За результатами всемокшанського конкурсу «Город безопасности» Білгород переміг. Затримання агентів ГУР у Севастополі. Раша пропаганда пише, що спіймали чоловіків, завербованих на Запоріжжі, які мали влаштувати диверсії на військових та енергетичних об'єктах в Криму. Вірити треба на слово, бо жодних доказів, переписок, вибухівки, зброї, а погода видає, що відео старе. Нідерланди дозволили використовувати свої винищувачі F шістнадцять для атак по Росії. Угу. Міністерка оборони Кайса Оллонгрен лише просить українців дотримуватися міжнародного права, як зазначено у статуті О О Н. Алла Пугачова перевипустила пісню «Не высовывайся, дочка».
Не высовывайся, дочка, посиди-ка в уголочке.
Пугачова співає про хворе й убоге суспільство, нарікає на бюрократів, які хочуть набити кишені, і просить доньку перечекати важкі часи. Вперше трек був виконаний у дві тисячі дванадцятому році, але так само актуальний для Росії і нині. Ракети українського виробництва з комплексу «Нептун» атакували нафтовий термінал у Краснодарському краї. Паралельно вибухнув нафтопереробний завод «Лукойл» в Ухті. У Новосибірську палав один із цехів заводу «Автотранзит». В центрі Праги росіяни напали на українських волонтерів. Біля стенду, де вже кілька років українці та чеські друзі збирають гроші на армію.
Руки!
Палатка так і називається «Росія. Руки геть від України», що, вочевидь, і не сподобалося вузьколобим, і з ними тепер розбирається чеська поліція. Козаки нормальних людей і козаки росіян. Вже більше півроку окупанти намагаються створити козачий загін на окупованій частині Запорізької області. І кожен раз якась пародія. Весь крінж у випуск не вліз, тому до наступної суботи.